Привіт, мої любі! Знову про мову. Сьогодні хочу поговорити з вами знову про мовне питання. І знаєте, як закликають зараз деякі наші націоналістичного толку політики не розуміти російськомовних українців. Що я про це думаю? Я зараз працюю вчителем-асистентом в нідерландській школі для іноземців. І нас брали трьох українських викладачів переважно для того, щоб ми допомагали, були як медіатори між нашими дітками і їхніми вчителями, і між батьками наших діток і вчителями, і дирекцією школи. Школа починалася переважно як український проєкт. Зараз вона вже не український проєкт, там навчається вже 39 національностей і працюють вже переважно нідерландські вчителі. Ось. Я можу сказати, що я проблематику мовного питання дуже сильно відчула на собі протягом своєї роботи у мовній школі. Тому що молоді вчителі, вчителі до 40 років, вони дуже толерантні, дуже такі, знаєте, гнучкі щодо мовного питання. Що стосується вчителів, яких у нас дуже багато, віком 50+, і навіть 60+, то там така картина. Якщо людина розмовляє тільки нідерландською мовою, англійська в неї дуже, скажімо так, на дуже такому невисокому рівні, дуже ламана <laughs> англійська, вона тебе погано розуміє, вона погано висловлює свої думки англійською мовою. От чим, скажімо так, більш людина така, тим більше вона агресивна щодо нідерландської мови. А чим більше людина, чим більше <laughs> мої колеги подорожували по світові, чим більше вони жили в якихось країнах, і їм треба було вивчати ту мову, в чій країні вони жили, а тим більше вони намагалися нас зрозуміти і заохотити вивчати їхню мову, а не агресувати щодо нас. Тому я наїлася отак от від багатьох моїх колег агресії. Агресії нічим не виправданої щодо того, що ми, українські колеги, спілкувалися англійською мовою з ними, намагаючись вчити нідерландську мову, намагаючись щось сказати. Іноді навіть я, там одна така була пані, <laughs> яка навіть Ну, знаєте, як так йорничала і такі якісь зауваження робила некрасиві, наприклад, щодо акценту, щодо вимови нашої нідерландської мови. Що можу сказати? Агресія така, вона, ну, по-перше, не викликає жодної поваги до цих людей. Створює таке враження, що це люди дуже низької культури. Створює враження, що ці люди ніколи не вивчали жодної іноземної мови на достатньому рівні, щоб розуміли, що це, в принципі, процес не дуже легкий, не дуже швидкий. Ті <laughs> наші колеги, які були агресивними, вони були агресивними щодо нас, щодо нашої мови вже на нашому другому, третьому місяці перебування в Нідерландах, начебто ми вже маємо їхню мову, значить, дуже швидко нею володіти. Ось, тому я для себе вирішила так, що такий підхід агресивний, абсолютно непродуктивний. Так, у нас має бути державна українізація, і ті люди, які свідомі, які розуміють, що це важливий процес, що вони можуть зробити? Я вважаю, що найостанніше, що вони можуть зробити, це почати діставати інших людей, чому вони не переходять на українську мову, це почати казати, що вони їх не розуміють, і там ще якийсь <laughs> інший делірій. Ось, тому що я реально вважаю, що це делірій. Я як мовний вчитель англійської мови, як постійно <laughs> працюю з мовами і постійно вивчаю багато іноземних мов, тому що окрім англійської я вивчала ще там 2-3 іноземні мови. Я не володію ними вільно, але там на якомусь рівні володію. Так ось, я вважаю, що це реально делірій. Я вважаю, що ми маємо визнати нормальну реальну картину, таку, яка є на даний момент в Україні, що люди, яким зараз за 50, багато з них взагалі, які особливо не мали родичів, там бабусь, дідусів у сільській місцевості, у приватному секторі, вони взагалі стикалися переважно з українською мовою, ну, особливо там з мого регіону, от я маю на увазі, з мого регіону більше на південь і на схід. Вони стикалися з українською мовою тільки в телебаченні, на радіо і в державних установах. В принципі, все. В повсякденному житті, якщо вони не жили там десь у приватному секторі, в селі, вони майже не стикалися з українською живою, розмовною українською мовою.
Тому таким людям вважається, що розмовляти українською мовою у них, можливо, не вийде, тому що для них це якось неприродньо. Якщо я, наприклад, в мене в родині всі розмовляли тільки російською мовою, але я дуже багато свого часу провела у бабусі. Бабуся в мене була росіянка, мамина мама, вона вийшла тут заміж за діда українця і, ну, залишилася тут. І вони жили у приватному секторі, і це не було там якесь глухе забите село, це було в межах міста, але це був приватний сектор, <laughs> ну, можна сказати, все одно село. І там був суржик, який все одно був побудований переважно на українській мові, і, ну, десь, мені здається, там 70 на 30%, 70 українською, 30 російською, це така суміш. Але для мене, і хоча я не розмовляла тоді українською мовою, але для мене все це було органічно, розумієте? Тобто я її чула навкруги у нормальній розмові, а не тільки з радіо, телебачення. Тому, коли я на неї перейшла, ну, для мене все одно там 2-3 місяці це була, чесно кажучи, ломка, тому що я себе ще, ну, так налаштовувала, що єдина мова мого спілкування, <clears throat> пробачте, з самою собою, це має бути українська. Російської там взагалі більше не має бути, тобто я маю її вичистити, наскільки я зможу зі свого внутрішнього діалогу. І там може іноді з'являтися англійська на певний час, якщо мені захочеться там попрактикуватися в думанні англійської мови. Ну, в мене таке буває, що там я іноді день виділяю собі, кажу, так, сьогодні я думаю англійською мовою, <laughs> наприклад. Ось, і воно через те, що мова, ну, англійська в мене на високому рівні, воно також дуже вільно йде, але якісь, якщо фразочки там десь, знаєте, ага, там щось не дуже вільно пішло, то я можу відслідковувати, полізти до словника, наприклад, подумати, над чим мені ще потрібно попрацювати. Ну, такий також дуже цікавий досвід, я би сказала. Ось. <clears throat> Але я себе налаштовувала, що мій внутрішній діалог має бути винятково тепер українською мовою, і для того, щоб я з собою, сама з собою <laughs> спілкувалася на гідному рівні, я також маю займатися українською мовою. І я нею займаюся. І починала я не з того, що я вільно заговорила, мені дуже було складно говорити перші 2 місяці взагалі. Я і зараз роблю просто нескінченну кількість помилок. Я коли передивляюся свої відео, потім і слухаю, іноді, йой, <laughs> коли закінчиться цей суржикогон. <laughs> Ось, тому що коли я розмовляю, я навіть не помічаю, що це суржик, а потім так, ну, вже набагато краще, вже набагато краще.
Що я можу порекомендувати, що я бачу навколо себе щодо тих українців, які російськомовні, і деякі з них прямо вперто російськомовні. Справа в тому, що вони вперто російськомовні часто не тому, що вони там підтримують російську сторону, не тому, що вони не люблять Україну і так далі. Вони російськомовні часто через те, що в них гарна російська мова, вона в них нормальна, вони спілкуються на нормальному рівні, без слів паразитів, без якихось там, знаєте, ну, нецензурщини якоїсь там, без лайки і так далі. Ось, в них нормальна красива мова, а українською мовою вони відчувають, що до такого рівня їм треба вчити і вчити, ще, знаєте, <laughs> зростати і зростати. І вони не впевнені, що вони взагалі таким чином зможуть колись заговорити. І от сьогодні, наприклад, в мене була довга така розмова з моєю подругою. Вона російськомовна, вона в школі, в неї не було бабусні жодних у приватних секторах, там в селах, де вона б могла чути українську мову органічно. Для неї, в принципі, українська мова – це мова телебачення і державних установ. І тому, ну, їй важкувато. Але що відбувається? Дивіться, коли ми не проявляємо жодної агресії до людини щодо мовного питання, коли просто вона з тобою спілкується російською, ти її розумієш, ти з нею спілкуєшся українською, вона тебе 100% розуміє. Коли такий діалог йде, я помітила <laughs> дуже-дуже на багатьох прикладах, що через там 10-15 хвилин та людина органічно переходить на українську мову і починає нею з тобою спілкуватися. Якщо ти ще її не виправляєш, не робиш жодних зауважень, якщо ти себе сам можеш ще виправити в чомусь, і людина чує, що ти не робиш якоїсь там помилки, якогось, знаєте, такого великого чогось буму, то ну, мова просто сприймається органічно. І я ще помітила, що чим більше я працюю над своєю власною мовою, а тобто чим природніша вона для мене стає, чим більше люди чують, що вона стає в мене така плинніша і плинніша, знаєте, більш-більш вільна, більш органічна для мене, тим більше вони і самі сприймають цю мову просто нормальною, органічною мовою живого спілкування, а не просто такою якоюсь красивою, законсервованою мовою для пісень або там для вишуканої української поезії тільки. Ось, тому <clears throat> Моє таке спостереження, що і мій такий висновок самої для себе, що жодної агресії я не маю проявляти, я не маю виправляти людей, які мене про це не просять, і маю просто спілкуватися і своєю мовою, якою я вирішила спілкуватися, і вдосконалювати її, щоб люди чули, ну, для мене настільки красиву українську мову, наскільки, ну, я можу її опанувати, скажімо так. І я бачу, що коли люди чують, що коли люди розуміють, що, ну, я роблю все, щоб якось виправити себе і вдосконалити свою власну мову, своє власне мовлення, вони якось, <laughs> я не знаю, входять в оце поле і переходять дуже органічно самі з російської мови на українську. Я вже від дуже-дуже-дуже багатьох людей от просто, ну, от спостерігала от такі от трансформації. І це люди, яким за 50, я можу сказати. І за 50, за 40, тобто, ну, от, з ким я спілкуюся, моє оточення, це мої однолітки, або там в мене є декілька подруг, які мене, ну, старші від мене, там, на 10 років. Хоча в мене, ну, коли я прийшла до своєї школи, де я зараз працюю, то я спостерігала, що дівчата спілкувалися російською мовою, вони від мене молодші там на 5-10 років, ну, почали якось, ну, я на російську не переходжу, ну, це мають бути якісь, ну, зовсім виняткові якісь випадки, коли, ну, це в мене тут за рік трапилося, може, там рази два, що я там якесь речення десь сказала російською мовою. Ось, <clears throat> ну, дитині, яка, може, ну, зовсім не розуміє вже. Тому що і у нас є такі дітки, у нас в школі є дітки з інших пострадянських країн, які взагалі не розуміють. Ось, тому іноді вчителі просять, ось, але, ну, нідерландські вчителі, але так, якщо з нашими не переходити на російську мову і не агресувати щодо їхньої російської мови, то зазвичай люди <laughs> через деякий час самі переходять на українську мову, принаймні зі мною у спілкуванні. І мені іноді здається, що вони навіть самі не помічають цього. Тому такий висновок я зробила, жодної агресії, моє власне вдосконалення мови і з нашими не переходити на російську мову. Просто не переходити. Ну, як кажу, іноді там дітки це може бути якийсь виняток, коли щось, ну, от конкретно треба пояснити, або треба пояснити, що карандаш – це олівець. <laughs> Бо тут було в мене декілька разів, ну, не розуміла дитина, що таке гумка, що таке навіть прапор, що таке олівець, що таке зошит.
Не розуміла. Це Одещина у нас така. Ось, так що так. Ну, дітки є дітки, я не вважаю, що у діток там є якась провина в цьому. Звичайно, що це не дитяча провина, тому тут нуль претензій. <laughs> Ось, так що такі справи. Дуже я рекомендую не агресувати. Я не бачу, щоб агресія і в випадку мого ставлення до нідерландської мови, і в випадку ставлення моїх оточуючих до української мови проводила хоч до якихось би позитивних і бажаних результатів. І я ще для себе вирішила, що для мене перша мова – це російська, ну тому що це так і було. А рідна мова – це українська, тому що рідна мова – це мова, від якої співає душа. Я розумію, що російську я просто розумію. Це, як знаєте, це для мене як налаштування в телефоні за замовченням. Десь я так ставлюся до неї. А українська мова – це та мова, яка збагачує душу, яка, ну, скажімо так, знаєте, вгамовує спрагу душі, я б сказала так. Коли я чую, мені стає тепло на душі. Тому її треба вчити. Хоча, я кажу, ще і суржику багато, і помилок багато, і вириваються якісь такі слова, начебто, коли їх хочеш згадати і не згадаєш, а потім вони так хоп, і все. Такі справи. <laughs> Тому що іноді думаю, так, таке слово не могла пригадати, треба подивитися в словнику, починаю пригадувати російську мову, вже не можу згадати, виходить українське слово. А коли мені треба його сказати, навпаки. Ну, тобто цей процес, напевно, що він ще буде в мене тривати не один рік. Але агресію точно не рекомендую. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.